Сьогодні ми знаходимося в театрі Курбаса і тестуємо звук на нашу прем'єру, аудіопрем'єру, яка відбудеться 7 лютого о 5 вечора.
Спочатку вони прямували хутко, ніби хотіли від чогось утекти, а потім уже поволі, не кваплячись.
Вітаю всіх. Я називаюсь Володимир Ольшанський, я є продюсером проєкту аудіоновел Яна Андрушевського «З краю сліз і краси». Ми запрошуємо всіх долучитися, тому що ми теж збираємо кошти на підтримку наших воїнів, на покупку автомобілю. От, і сьогодні це такий цікавий експеримент, коли ми будемо в театрі Казіно де Парі, колишньому вар'єте, слухати справді художні аудіоновели, адже тут, в цьому театрі, ще в 30-х роках теж здійснювався і